Привіт, дорогі друзі! Сьогодні незвичне відео. Хочу записати більш розмовне.
What is that?
Я дуже вдячна всім, хто підписаний на мій канал, вас там вже немало.
Mom,
І не настільки багато, як би хотілося, але мені дуже приємно за цю кількість, яка є. Я би хотіла поговорити про активність. Мені дуже цікаво, чому стільки людей підписано, але немає діалогу. Я задаю запитання, що вас цікаво, чи б я вам цікаво в Америці знімала, але чомусь ви не активні. І це дуже сумно, тому що дивлюсь на статистику свого YouTube каналу. Печалька. Через це, що в мене перегляди впали, тому що коментарів немає зовсім, лайки мінімальні. І YouTube бачить, якщо за дві сутки, за сорок вісім годин моя аудиторія не активна, це означає, що їм не цікаві мої відео. І YouTube мене не рекомендує. До монетизації, коли в мене сім місяців назад вона включилась, в мене були просто прекрасні перегляди. Там по тисяч вісім залітали відео. Коли включилась монетизація, стало більше підписників, тому що, як ви знаєте, потрібно отримати правила YouTube, потрібно отримати...
Mom, go to Daisy Pingo.
Так, синок. Так, так, поїдемо, підемо. Е, потрібно отримати тисячу підписників і чотири тисячі годин перегляду. YouTube я вела сім років назад, розпочала це суто для себе, на пам'ять. Я мала приватні всі відео. Але потім, коли ми вже збирались виїжджати в Штати, я захотіла це все знімати, щоб залишилась пам'ять, тому що телефони міняються, відео пропадають. І взагалі змонтоване відео, як це все було, є зразу. Ти включив і все бачиш і згадуєш. Коли розпочинала цей YouTube, я з першого відео сказала собі, що я буду вести його тільки на українській мові. Тоді було дуже популярно російською вести, тому що, ну, так якби на всі більше знали. Але я була українка, я була принципова в цьому, і я сказала, що мені багато хто каже, воно тобі не буде заходити, тому що українською це не є популярно, тебе мало хто буде розуміти. Але я сказала, окей, нехай буде двадцять підписників, нехай їх взагалі не буде, я веду це для себе, але я знаю, що я буду говорити українською. І що? Не пройшло і три роки, як а, це стало популярна українська мова. Дуже шкода, що такою ціною виборювали. Але В тому я горда, що я не зрадила свою українську мову. Е, тому зараз вони дуже популярні на піку, на піку і дуже зараз, коли ти шукаєш українською мовою, їх більше. Чому я дуже рада. Ось. Тому якось сумно. Сьогодні якийсь такий настрій. Я не хочу це все залишати, мені це подобається. Я це роблю для себе в більшості, але мені би було дуже приємно, якщо я би могла ще на цьому мати якийсь дохід. Тому що, будучи мамою вдома, е, хотілося б якось заробляти. Хоча я не скажу, що це основне, бо тому що там смішні гроші. Я сто доларів заробила за п'ять місяців. Але, як то кажуть, вони на землі не валяються, це приємно, тому що я поєднюю корисне, приємне з корисним. Ось. Я не знаю, сьогодні я відкриваю, ми були в подорожі з чоловіком, це наша любов, де ми їздимо, подорожуємо багато місць, бачимо гарних. Коли ти стараєшся, робиш... Я дуже багато уроків пройшла в Ютубі. Я практично кожен день вчуся, які гарні заставки робити, бо в першості всі кажуть, що люди клікають тільки тоді, коли гарна заставка, коли гарна монетизація, прекрасне відео. Ну, це все я вчуся і покращується постійно в мене, але перегляди не збільшуються. Не знаю, які, яка причина. Можливо, через те, що дуже багато конкурентів зараз. Можливо, ну, але якщо я це веду не цікаво, то люди би не підписувались. Ось. Синочок, зараз мама поговорить. Ідемо. Звичайно, я це не залишу, тому що це мені дуже подобається. Але я би хотіла, щоб мої підписники, якщо ви підписуєтесь, а вас там є вже більше двох тисяч, то якщо ви підписуєтеся, значить вам цікаві відео. Але чому ви, ну не знаю. І коли підписана на канал, і мені дійсно цікаво, я залишаю коментар. Я знаю, що це є підтримка, що це є класно, YouTube рекомендую, бо бачу комусь цікаві ці відео. Не знаю, бачу, дуже залітають відео, там купили будинок, зробили ремонт. Да, це все класно, але в мене трошки інший стиль мого Ютуба. У мене є про мою сім'ю і про моє життя. Зараз ми живемо на ренті. Можливо, колись відео залетить, коли ми купимо гарну хату в Америці. Ось.
А я би дуже хотіла, попросила, будь ласка, в підтримку мого каналу, чи я це не даремно роблю, чи є якась віра в мене, що в мене все вийде, поставте сердечко, напишіть будь-який коментар, навіть цей смайлик, який ви ставите в коментарях, я вам за це не вдячна. Тому що я розумію, коли ти не знаєш людей, написати щось, ну, це теж, це треба знати людей. А просто в підтримку мені би було дуже приємно. Е, бо часто хтось каже, о, та що стільки просити, оце, підпишіться, напишіть коментар. Так, але це не потрібно соромитись, тому що тільки завдяки цьому ми можемо бачити, кому подобається відео. Е, тобто YouTube має свої правила. Ну, якісь ось такі роздуми в нас сьогодні. Е, кожен раз, як то кажуть, є взлети, є падіння, і треба прийняти це з честю. Ось. Тому на початку відео я мала розказати, що нові підписників дуже багато з'явилось. І я би хотіла сказати, що я народилась у Львівській області, проживала в Києві років шість, здається. Я там закінчувала десятий-одинадцятий клас, проходила курси повара, перукаря. Але по сімейним обставинам я повернулася назад до села, до бабусі, бо вона зламала ногу і потрібно було доглядати. І я вже була, це двадцять кілометрів до Львова, до самого міста. І я їздила в церкву, пішла в хор молодіжний і там зустріла свого Андрія. Ось і так розпочалася наша дружба. Ми одружились, і я жила вже у Львові. І проживши років п'ятнадцять, десь так, да. Ми в дві тисячі шостому одружились, у нас троє діток, вже синочок народився тут, в Штатах. Ми приїхали в Америку у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто шість років ми вже тут. Разом ми одружені з чоловіком дев'ятнадцять років, буде двадцять п'ятого червня. Ось. В більшості ми прожили у Львові, у нього на квартирі. І наша доля така була, що сестра моя рідна проживала в Штатах і викликала мене сюди, а, щоб покращити фінансові, фінансове положення. Старшій доньки в травні цього е, наступного місяця буде вже вісімнадцять. Її звати Вікторія. Естелочка, друга донечка, її дванадцять. І оцей маленький хлопчик наш Вільям, йому чотири рочки. Та, синочок?
Yeah.
На жаль, він говорить дуже багато англійською, хоча він розуміє українською, в нього така мішана мова, але я вкладаю все, що можу. Я розумію, що я живу в іншій країні, але я буду старатися, щоб він не забував своє коріння і свою мову. Ось. Дасть Бог життя літом. Я хочу поїхати в Україну. Хочеться, щоб все це страхіття закінчилось і я могла обняти рідних. Там в мене є батьки, ще дві мої сестрички рідних. Ось. Брат живе в Канаді вже більше двадцяти років. А недавно я отримала грін-карту і поїхала вперше в Канаду до свого брата. До речі, через поїхати в Канаду, чоловік мій фанат футболу, і там наша збірна з України грає. Не питайте мене, я в цьому не шарю, не знаю, не буду зараз говорити неправди. Коротше, брат там також у нас футболіст, і він нас запросив, і ми їдемо з сім'єю туди в Канаду. Але не, не де він живе, а, ж, а ми їдемо. Я тут напишу, як вона називається, тому що реально щось мені вишибло з голови як. А ми вже маємо заброньовані білети, готель. Ось, то будуть цікаві дуже відео. Якщо вам буде цікаво, залишайтеся з нами. Цікаві моменти. Бо я розумію, в мене шістдесят відсотків дивляться українці. Я це знімаю для України. І там нелегкі часи, я дуже співчуваю те, що ви зараз проживаєте. А, помагаємо, як можемо, молимось і розумію, що такі відео, можливо, вам чуть-чуть піднімуть настрій. І ви побачите більше світу. Бо я знаю, що у когось взагалі немає можливості виїхати далі свого села чи міста. Так, буду завершити своє розмовне відео незвичного формату. Я всіх поважаю, вашу думку, ваше право на, на ваш розсуд. Тому бажаю всім гарного дня. Дякую, хто був зі мною, хто дивився. Буду вдячна за вашу підтримку. Якщо вам подобається такий формат відео, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар. Україно, я тебе люблю. Скоро зустрінемось і передаю всім привіт. Тримайся, Україно. І гарного вам дня, мирного, безпечного. І всього вам найкращого. Божих вам благословень. Па-па.